Сам, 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 сам. Так, треба ставити. Привіт, друзі! Є такий відомий тренер Хенні Рембот. В нього є така методика тренувань, яка називається FST-7, розрахована на розтягування фасцій. Ну, як правило, це розраховано на хімічних атлетів. Я ж придумав свою власну авторську методику і назвав її силове тренування фасцій 3, СТФ-3. Суть методики полягає в тому, що за допомогою цього методу ми можемо приділити наше оптимальне робоче навантаження в силових вправах. Це буде сприяти набору м'язевої маси без ризику травм. Суть в чому полягає? Ми маємо свою приділену робочу вагу. Наприклад, сьогодні в мене жим штанги із голови в машині Сміта. Це вправа на плечі. У мене призначена вага, з якою я, як правило, працюю. Це перший підхід 42,5 кг, другий підхід 52,5 кг і третій підхід 62,5 кг. Відповідно на 10, 8, 6 повторів. Моя ціль – зробити всі ці повтори з перервою в 30 секунд. Якщо я в другому, в третьому повторі не зможу працювати, до прикладу, в третьому підході замість 6 повторів зроблю 2, я стаю, відпочиваю ще 30 секунд і мушу доробити всі ці 6 повторів. Якщо настане такий момент, що я взагалі не можу зробити ні одного повтора, значить я скидаю вагу, відпочиваю 30 секунд і все одно доробляю 6 повторів. Якщо це станеться, значить ця вага завелика, робоча 62,5 кг, і мені в наступний раз її потрібно буде зменшити. Якщо ж я дороблю з цією вагою всі повтори, навіть відпочиваючи по 30 секунд, значить це моя оптимальна робоча вага, з якою я буду і далі працювати, вже коли в мене будуть класичні силові сети. Отже, перший підхід, жим штанги з голови сидячи, на штанзі зараз 42,5 кг. Нагадаю, що мені 52 роки, 9 років я не використовую фармакології, і вага мого тіла сьогодні зранку була 71 кг, зріст 166 см. Калорійність цього тижня у мене 2700 кілокалорій, 30% білок і по 35% вуглеводи і жир. Я тільки входжу в процес сушки. Отже, перший підхід. Руки я в першому підході беру трошки вужче, щоб під різними проекціями прокачати плечі. Значить, опускаю локті в сторони, опускаю в самий-самий низ, підконтрольно з відчуттям м'язів і вижимаю вверх. Перший підхід в мене 10 повторів.
Так, перший підхід зайшов, включаємо секундомір. 30 секунд має бути. Через 30 секунд продовжуємо. Доставляю по п'ятерці з кожної сторони. Гриф в цій машині Сміта від виробника Інтератлетика важить 30 кг. Ну, майже 30, округляємо до 30. Відповідно 30, по дві п'ятерки і по 1,25. Разом зараз 52,5 кг. Так, 30 секунд є. Руки ставлю трошки ширше. Другий захід, 8 повторів має бути. Ух, було досить важко, друзі. Так, скидую, знов 30 секунд. Було досить важко, але відчуття просто неймовірні. Дуже гарно відчуваються плечі. В правильній техніці повільно опускаємо. З відчуттям повністю вниз. Як я вже говорив, мені 52 роки, немає абсолютно ніяких травм, в тому числі і завдяки тому, що я стараюся сильно дуже, я би міг і з більшою вагою працювати. Стараюся сильно не нагружати себе, працювати з оптимальним навантаженням. Так, отже, 30 секунд є. Ціль зробити 6 повторів. О! Я ж забув кинути. Швиденько докидаю. Заговорився, перепрошую. 62,5 кг. 40 секунд, ну нічого. Так, 6 разів. Руки трошки ширше поставив, ще.
Дуже важко вже, дуже. Сам, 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 сам. Так, треба ставити. Ставити. Більше не піде. Ставлю ще 30 секунд. Мушу доробити два повтора. Якщо мені вдасться зробити зараз ще два повтора, це моя оптимальна робоча вага в цій вправі. Якщо ж не вдасться, наступний раз прийдеться скинути. Так. Отже, вага мого тіла 71 кг сьогодні зранку. На штанзі 62,5 кг. Зараз робимо так. Що там? Є 30 секунд, поїхали. Отже, друзі, мені вдалося підтвердити свою робочу вагу. Наступний раз, коли в мене буде класичне силове тренування з трошки довшим відпочинком, це буде моя робоча вага. 62,5 кг на 6 повторів. Отже, друзі, сподіваюсь, ви зрозуміли суть моєї методики. Спробуйте, спробуйте визначити свою оптимальну вагу. До зустрічі в нових відео!